Друзяко, я чув, що ти хвилюєшся перед стрижкою.
Yes.
Це не страшно, це круто, модно та стильно. Насправді, Владик також переживає.
Ooh la la.
Владику, ти чекаєш на стрижку? Ти що, хвилюєшся?
Та, я дуже сильно хвилююся, бо мене може порізати.
Ні, це круто, це модно, та ти будеш такий красунчик. Класно!
Nice.
Що, готовий? Давай п'ять! Погнали! Ха-ха!
Вау!
Дивись, Владику, як тут стильно і красиво!
Та, дуже класно.
Тут все світиться, стільки крісел, приборів. Це справжній барбершоп. Ти готовий?
Та,
Вибирай собі крісло.
я отаке хочу.
Круто, тут є телевізор, суперкрісло, яке міняє положення. І багато приборів. Вау! Цікаво! Владику, це мій друг Барбер Стас. Знайомся.
Привіт, я Стас.
Привіт.
Чув, ти боїшся стригтись? Ми зробимо з тебе дуже гарного хлопця. І не треба цього боятись.
Так, я дуже хочу, але я трохи боюся.
Я тобі все розкажу, все покажу, як то працює, і це не зовсім не страшно. Домовились?
Домовились.
Супер.
Друзяки, не бійтеся, це не страшно. Довіртеся барберу.
Владику, дивись, в мене таке крісло, яке може тебе піднімати, крутити, щоб тобі було комфортно стригтися і не треба було повертати голову. Будемо стригтися? Так, супер.
Так.
Тепер я тобі покажу, які в мене є ножниці.
Nice.
Бачиш?
А мені тільки
Не треба боятися. Вони не боляче стрижуть, вони стрижуть тільки твоє волосся. Ми будемо брати і зрізати тобі деяке волосся, щоб в тебе була дуже крута, гарна зачіска. Домовились? Супер.
домовились.
Зараз я тобі покажу, в мене є ще машинка. Дивись. Але вона не боляче. Вона стриже тобі тільки волосечко. Отут нажимай кнопочку, і вона буде включатись.
Стас, це правда, що може бути лоскотно від неї?
О! Хіба може бути трішечки лоскотно? Не боїшся лоскоту? Супер, вона буде так тебе стригти. Що, починаємо? Супер. Дивись, першим ділом ми надягаємо тобі таку штучку, щоб тобі не падало волосечко на футболочку.
Гарно.
Далі, як дорослій перукарні, ми вже будемо накривати тебе.
Ого.
Забирай ручки, не переживай.
Це що, плащ Гаррі Поттера?
<laughs>
Будеш як Бетмен, та?
А, Бетмен!
Ось так.
Круто, друзі! Можна перетворитися в супергероя зразу ж на цьому кріслі. Ха-ха-ха! <laughs> Красунчик.
Тепер ми маємо такий гребінець і водичку, щоб зм'якчити тобі волосся. Добре? Ти не переживаєш? Ми тебе спускаємо.
Трансформер крісло.
І трішки буде як дощик.
Мій друг Владик буде красунчиком.
Тепер ми беремо ножички і гребінець і трішечки підстригаємо тобі волосся. Не боляче? Супер. Ти більше не будеш боятися стригтись? Бо це зовсім не страшно.
Друзі, це зовсім не страшно. Стас, це що в тебе за прилад цікавий?
Владику, це фен. Ми тобі трішечки підсушимо волосечко і дострижемо. Добре?
О, це класне відчуття.
Це не страшно.
Це що таке?
Це фен. Для того ж, а це гребінець, яким ми будемо тобі підчесувати волосся. Супер. Готовий? Погнали.
Владику, як відчуття?
Спокійно і гарно.
Спокійно і гарно.
Супер.
Ха-хау!
Владику, а це машинка, якою ми будемо підстригати тобі волосся з боків. Вона гостра, і треба, щоб ти не рухався і гарненько сидів. І все буде окей. Домовились? Супер. Погнали.
Друзі, але головне, що вона безпечна. Довіряємо. І в неї приємний звук.
Лоскотно, так?
Владику, завмри!
Та є ще така машинка. Ось, ми її теж включаємо і будемо тебе підстригати. Домовились?
О, пішов процес.
Але треба, граємо в гру «Завмри».
Завмри! Не можна ні рухатися, ні сміятися. Я думаю, Владик справиться.
Це не боляче? Супер, тобі подобається? Клас. Будеш гарний і стильний. І в мене є ще такі ножнички, щоб тебе забрати багато волосся лишнього. І цим гребінцем. Добре?
Біленький гребінець.
Тепер спостерігай в зеркальці.
Oh my God.
Стас, друже, а що роблять ці ножиці?
Вони забирають лишнє волосся, щоб в тебе гарненько було і тобі влітку не було жарко.
Класно. Владику, щоб волосечко тебе не кололо, ми його зараз круто здуємо. Давай.
Все, погнали.
Готові?
Закривай очі.
Тепер нічого не кусає. Відкривай очі. <laughs> Є.
Тепер ми беремо щіточку і забираємо все, що тобі коле. І розпаковуємо тут.
Ну, Стас, покажи ту щіточку.
Ось така, бачиш, щіточка, не боляче.
О!
Приємно так чеше. Влад, в мене є ще маленький сюрприз для тебе.
Вау!
Це чудовий еліксир, що в тебе було. Не було подразнення, і тебе гарненько-гарненько пахло.
Це еліксир молодості і краси?
Бачиш? Це спеціальний еліксир.
Круто.
Та, я тобі спочатку на тобі покажу, а потім тобі дам.
Давай перевіримо. Давай, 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 давай.
Давай.
Краса.
Круто. Тепер пробуй сам.
Вау!
Нажимай. О, так.
Владику, це запах справжнього мужчини.
Класно. Ой, трошечки на волосся.
Давай, давай таку на ручку, певні здається. Ну, розмости, розмости. Отак.
Розмащуємо і наносимо на волосечко.
Є. Вау.
Класно пахне.
Супер укладка.
Піднімай, піднімай, піднімай гарненько.
Дивись, глянь.
Вау, Стас, дякую, що я такий модний.
Прошу. Тобі все сподобалось?
Так.
І в мене є ще для тебе маленький сюрпризик.
Цікаво, Стас, дійсно, що в тебе тут в шухляді?
Тобі цікаво?
О!
Це за те, що ти був дуже чемний.
Дякую, Стас.
Дорогі батьки, не забувайте діткам робити подарунки після такого. Це мотивація.
Друзі, це зовсім не страшно. Тут можна стригтися. Ставте люксики і підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!
До зустрічі! До нових пригод!